Їду дивитися будинок в село Виповзки Переяславського району. Це лівий берег Київської області. Дорога, не сказати, що ідеальна, та їхати можна. Від Києва всього 80 кілометрів, від Переяслава 19. Навкруги гарна золота осінь, останні теплі дні бабиного літа. Будинок знаходиться в центрі села. Навпроти школа, поруч церква, межує з сільським стадіоном. Доки чекаю сусідку, що покаже мені будинок, роздивляюсь, які чудові гарбузи у людей вродили. Величезні, як поросятка. Гарний овоч – гарбуз. Можна в кашу, можна кавалерам дарувати, чи з розмахом святкувати Хеллоуін. Традиції Хеллоуіна в сільській місцевості не дуже поширені, тож вирощують гарбузи здебільшого на насіння. Їх випотрошені шкірки довго потім гніють на городах. Вулиця біля будинку асфальтована. Від вулиці дерев'яний паркан з дерев'яними воротами та хвірткою. Паркан вже трохи покосився, а двір заріс травою. Ділянка кутова. Сусіди живуть тільки навпроти. Огорожа з пластикових пляшок, по стовпчиках. Навіть екологічно, я вважаю. Перше враження від будинку – мати рідна, що з ним життя зробило. Виглядає будинок непрезентабельно. Та якщо вже об'єктивно, не таке вже воно й страшне. Будинок з дерева. Дерев'яний зруб за українськими традиціями скритий, або обмазаний глиною, або обшитий деревом. В цьому будинку глина з вінець в багатьох місцях облупилася. І виглядає це жахливо. Власники почали ремонт. Познімали глину там, де вона не дуже трималася, а потім щось пішло не так, і все припинилося. Десь щось під вікнами закріпили, та краще б вже лишили як є. Ну, що з цим робити? Хіба що розглядати як можливість. В мазаній та біленій охайній хаті про стан зрубу ви не дізнаєтесь нічого аж до початку власного капітального ремонту. Добре, якщо все буде добре. А якщо ні? А тут принаймні можна роздивитися стан колод, чи не гнілі, чи не поточені короїдом. Та виглядає все трохи, чи навіть не трохи, моторошно. Після першого шоку бачиш, що більшість вікон в будинку пластикові. Перед будинком старий колодязь, вода в ньому була. Та власники ним не користувалися, бо за будинком пробита сучасна глибока свердловина. Просто закрили і залишили на всяк випадок. Звичайна історія. Води в колодязях вистачає для пиття, приготування та мінімального господарства. Та якщо є ванна, пральна машина та полив городу, цього не вистачить. Треба бити свердловину.
Від входу у двір ліворуч літня кухня та сараї, праворуч великий присадок, за ним дім. Біля дому закладений фундамент на велику веранду. За площею вона мала бути майже така, як будинок. Перед будинком колодязь, за будинком свердловина і трохи далі мурований погріб з вентиляцією. Навпроти входу стіл з лавочками під старим деревом. В глибині двору сауна. Двір і сад добряче заросли. Город обробляють сусіди. Будинок невеликий, 40 метрів квадратних. Кімната, кухня та ванна кімната на маленьку сім'ю. Зараз живуть квартиранти, включено газове опалення, і в будинку дуже тепло, навіть жарко. Стан стін, як ви бачите. Стіни найстрашніше, що в цьому будинку є. Стеля глиняна, по балках, поклеєна в великій кімнаті полістирольними плитами, в кухні шпалерами. Ніде сильно не тече, хоч якісь старі плями я на ній бачила. На полу крагіс чи лінолеум. Вікна, за винятком двох в цій кімнаті, у всьому будинку замінені на пластикові. Межкімнатні двері теж замінені на сучасні, та їх треба покрасити. Багато труб опалення. Зрозуміло, чого так тепло. Незрозуміло, чому в будинку немає груби чи української пічі. В цьому регіоні немає проблем з дровами, а топити ними дешевше. В кухні газовий котел, газова плита та мийка. Вода заведена в хату, але зараз немає насосної станції, тож крани не працюють. Унітаза тут немає. Немає за будинком і вигрібної ями. Вода уходить кудись в город. В ванній кімнаті тільки ванна та виводи під пральну машину. Все потрібно доробляти. Від погрібу ключів немає, і сусідка не знає, в якому він стані. Свердловина обладнана ручним насосом. Воду дістали, спробували, вона смачна. За будинком великий садок з молодими деревами. Переважно яблуні та груші, є сливи та горіхи. Боляче дивитися, скільки гарних фруктів гніє під ногами. Кілька років за садом ніхто не дивиться, не кроплять, не прибирають, не обрізають, а вибагливі сортові дерева продовжують чудово плодоносити. Ані хвороб, ані шкідників. Навкруги алюзії до чарівних казок.
Виповз на доріжку величезний гарбуз. Невідомо звідки, якось само насіялося. Буде карета попелюшці. Яблуко на гілці чекає на білосніжку. Я спробувала, мене не взяло. Якщо серйозно, це перший садок, що я бачу, який варто зберігти, а не вирізати все та насадити новий. Дерева дійсно гарні і урожай пристойний. Сусідка каже, що вони рясно родять кожен рік. Город обробляють сусіди. Вся ділянка 25 соток, тож городу соток 12-15. Від вулиці він обмежений дорогою, а з цього боку сільським стадіоном. Сільський стадіон доволі безлюдне місце. Не думаю, що ви часто побачите свого городу людей. Краєвиди неймовірні. Їх ніщо не затуляє і видно далеко-далеко. Сауна – найновіша споруда на ділянці, і вона в гарному стані. Будували якісно, для себе, тільки теж трохи не доробили. Біля бані стіл з лавками, всередині парна, зі сходинками та правильною піччю-кам'янкою. Сусідка розповідає, що нагрівається швидко і жар тримає довго. Стіни обшиті якісною дерев'яною вагонкою. Підлога частково плитка, частково дерев'яна. В приміщенні праворуч мав бути душ, та воду сюди не доведено. І дерев'яна вагонка на стінах не найпрактичніше рішення для вологої зони. Відливи в підлозі не зроблені. Але вигрібна яма поруч за сауною є. Гарна сауна, якщо доробити. Сподіваюсь, комусь ще послужить. Обидва лічильника в будинку. На вулиці тільки газовий редуктор. Літня кухня та сараї обшиті шифером. Літня кухня – це теж скоріше сарай з вікном, бо пічі в ній немає. Сусідній сарай. Видно, з яких колод тут все будувалося. Ось такий будинок. 4 000 доларів з торгом. Посилання в описі. Важко абстрагуватися від першого враження та відволіктися від обшарпаних стін. Та на ці гроші ми маємо водяне опалення, газ, нову свердловину, воду заведену в будинок, гарну сауну, прекрасний садок та рівний город на чорноземі.
І все це за 80 кілометрів від Києва і 19 кілометрів від районного центру. Село Виповзки невелике, десь 500 людей. В ньому є школа, дитячий садок, ФАП, пошта та магазини. Громадський транспорт ходить в Переяслав регулярно, до Києва раз на день зранку. Інтернет, як і скрізь, не проблема. Вся необхідна інфраструктура є в Переяславі, до нього 19 кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.